Рада вітати вас на території нашого бджільництва. Місце зустрічі змінити не можна, тому ми знову на нашій пасіці і одразу з місця та й в кар'єр, як то кажуть. Пропоную підняти тему надважливу і для цього періоду, коли бджоли проліковані та загодовані, цей нюанс вважається основним критерієм для хорошої зимівлі. І це, колеги, вентиляція. Вентиляція вулика, вона має бути правильною, щоб волога не накопичувалась в гніздах, адже завищена вологість в процесі зимівлі може просто знищити наших бджіл, призводити до хвороб ранньою весною після обльоту, бо аскосфероз, він полюбляє вологе середовище. Від цієї надмірної вологи можуть рамки пліснявіти, корми в рамках можуть скисати, бджоли від відсутності альтернативи, ці прокисші корми в рамках вони будуть споживати, щоб вижити далі. Можуть початись тоді проблеми з кишківниками, нозематоз, опоношення та багато інших фатальних моментів, що може не тільки сильно просадити силу сімей, а й частково її знищити. Тож, правильна вентиляція – це запорука успіху. Я вам покажу, як у нас влаштована вентиляція вуликів. І рамки у нас, одразу скажу, усі після зимівлі і в процесі зимівлі, вони у нас всі сухі. Покажу вам по утепленням, що у нас та до чого. Піднімемо тему про льотки, наскільки їх треба відкривати, і розкажу вам найефективніший варіант, що зробити, щоб додати вентиляцію у ваші вулики, якщо вони від початку були неправильно зроблені. І якщо у ваших вуликах дуже волого. Тож, поїхали! І так, почнемо ми з льотків. Верхній льоток у нас, як ви бачите, він круглий, а нижній пропил полоскою. Нижній льоток ми залишаємо відкритим із розрахунку 1 см на одну рамку бджоли. Тобто нижній вентиляційний прохід направлений на адаптацію вентиляції до сили сім'ї. Все логічно, чим сильніша сім'я, тим більше їй потрібно вентиляції, тим більше ми відкриваємо нижній льоток. Кажу одразу, ми з лінійкою не бігаємо, все ми робимо на око. Нижній льоток, до речі, відповідальний за приток свіжого повітря до нашої сім'ї.
А середній льоточок ми відкриваємо на 50% при умові, що сім'я має бути сильнішою за 5 рамок бджоли. Якщо вже сім'я слабкіша, то відкривати потрібно верхній льоток на 30%, це приблизно ось в такому варіанті. А що це нам дає? Якщо у вас глухе дно і погана вентиляція через дахи, то виходить, вологість буде через верхній льоток. Це я називаю пасивною вентиляцією і вважаю її найменш ефективною. Бо коли бджоли на початку зимівлі вони сформовані клубом біля передньої стінки, що є типовою поведінкою, тоді цієї вентиляції з льотком більш-менш буде достатньо. Потім бджоли вживатимуть корми, і весь клуб буде рухатись поступово до задньої стінки. Ось тоді і почнуться проблеми. І у тих, в кого вентиляція погана через дах, то в вуликах починають вже тікти і ріки, і водопади, і все, що завгодно. Тож, друзі, вихід. Або зробити вентиляцію в даху, ось, наприклад, як у нас такого плану у нас вентиляційні отвори, або зробити вентиляцію, вставити вентиляційні заглушки в дно вулика, ну або ж ці самі вентиляційні заглушки, але в дах вулика, то вже як в кого вийде, згідно вашого формату вулика. Йдемо далі, друзі. У нас 95% вуликів із глухим дном. Це наш особистий пріоритет, але і вулики із дном сіткою колись ми взяли на пробу. Бігати ми з вами під вулики заглядати зараз не будемо, але скажу одразу, донна вентиляція у нас відкрита. Зверху через дах вентиляція практично відсутня. Закриваємо ми донні загороджувачі під кінець зими або вже в перші дні весни, дивлячись, що буде там з прогнозом погоди. Про це більш детально ми обсудимо в кінці зими. Норми по нижнім льоткам. Із дном сіткою ці норми не актуальні, бо в такій системі нижній льоток він не відіграє важливої ролі в процесі вентиляції і може бути практично навіть закритим. Далі, друзі, давайте повернемось до нашого стандарту із глухим дном. Покажу вам, що у нас зверху, бо система нашої вентиляції, вона влаштована так, що свіже повітря входить через верхній та нижній льоток, а виходить через піддашник із верхньою вентиляцією. Цей підхід дозволяє видаляти вологе і тепле повітря, яке піднімається від бджолиного клубу.
Ця вентиляція є більш активною, аніж просто через льотки, і більш лояльною в порівнянні з відкритим дном сіткою. Тобто це золота середина, на що і вказує наша багаторічна практика. Тож утеплення, друзі, у нас його немає. Як ви бачите, лише один холстик. Тепло бджолам взиму не потрібно. Це їм душу не зігріє однозначно. Холстик ми підгортаємо у задньої стінки на 3-4 пальці, ось приблизно як ви можете бачити. Тобто, все банально просто. Вхід свіжого повітря йде через льотки, воно виштовхує все тепле і вологе повітря вже через отвори піддашника. Це повітря проходить через отвори в даху. Ось такі у нас вентиляційні отвори у задньої стінки даху. Вони також є і на передній стінці, такий мають вигляд. Взимку, коли буде вже морозно, я покажу вам наочно, бо у нас ці задні вентиляційні отвори на дахах, вони всі обмерші. Тобто це вказує на активний відтік вологи і правильну вентиляцію, без зайвого навантаження на наших бджілок. Навесні, як я вже і показувала, крошка на дні вулика в нас суха, без плісняви. Внутрішні всі стіночки вулика, вони також в правильному сухому стані. Тож давайте закриємо сімейку, більше не будемо їх хвилювати, турбувати, нехай спокійно собі зимують. Вибачаюсь, друзі, можливо, відео трохи нуднувато, без екшену та спецефектів, але це все надважливо. Якщо у вас погана вентиляція, покращуйте її, але із відчуттям адекватності та відповідальності, щоб не допустити надмірних протягів через гніздо, бо протяги також можуть зробити свій негативний внесок саме в процес зимівлі, особливо якщо сім'ї слабкі. А заплівку на вуликах взиму, про це вже я говорила. Якщо глухе дно, то вона просто недопустима на наше особисте переконання. Утеплення взиму ми вже давно не використовуємо з нашими зимами. Холодний формат для бджіл у нашій місцевості являється однозначно пріоритетом. Тож пильнуємо всі процеси, не забувайте, до речі, розкладати смаколики під вулики мишкам, бо в деякі роки і миші можуть наробити великої біди бджолам. Але робіть це обережно, щоб не постраждали пташки та котики наші.
Мабуть, все сказала, що хотіла. Якщо щось забула або вам щось не зрозуміло, пишіть, будь ласка, в коментарях. Я стараюсь відповідати на всі пристойні питання. Тож, добре всім нам увійти в зиму і бажаю достойно усім нам її пройти. І до зустрічі в наступному відео.